46 полотен одного з найталановитіших митців сучасності, художника, графіка, живописця Олександра Івахненка експонується у виставковій залі Івано-Франківської обласної організації Національної спілки художників України. Талановитого майстра, лауреата Шевченківської премії, уже понад рік немає з нами, а його роботи привезла до Івано-Франківська донька Марія Певна.
Я дуже люблю татові роботи, я не можу їх оцінити з точки зору мистецтва. Для мене вони, звичайно ж, для мене особисто ідеальні, тому що вони татові. Але я їх дуже люблю, тому що вони для мене дуже містичні. Мені дуже подобається, наприклад, там далі є одна робота, називається «На Удаї». Вона, можливо, одна із моїх найулюбленіших. Мені дуже подобається це, коли фігура жіноча, вона просто постає з землі, вона поєднується з небом. Оце сонце абсолютно неймовірно.
Художник часто вдається до символів та метафор, а найхарактерніша риса робіт Івахненка – їхня внутрішня насиченість українським духом.
Його творчий доробок показує світові наше українське сонце, нашу українську душу, те, наскільки багаті, щирі, музичні, талановиті українські люди, український народ.
Присутні відзначали також неповторну творчу манеру автора.
Івахненко – це той приклад художника, який абсолютно впізнаваний серед багатьох тисяч інших художників. І торувати шлях, щоб так, він відразу таким не народився однозначно. Але це людина великої працелюбності і одночасно скромності, великого таланту і великої душевної щедрості. Тобто те, що в нього були, ті галактики, світи, він це все виливав на полотно.
Мистецтвознавець Мирослав Аронець порівнює Івахненкові образи з персонажами на полотнах Тараса Шевченка.
У Шевченка образ Катерини, обличчя таке миловидне, губки маленькі, і особливо оця українська сорочка, оце такий овал м'який плеча, багатий рукав. І от це все, от зараз бачите, от ви можете побачити. Оце є прямий, ну не прямий, але десь далекий відгук от того бачення українськості.
Виставка шедеврів Олександра Івахненка триватиме до 3 січня у виставковій залі обласної організації Національної спілки художників України.